Гей, знову з вами. Тож ми тут у FastCap у Белінгемі, Вашингтон. Я з Полом Акерсом, президентом. Ми збираємося оглянути цей чудовий завод. Тож, Павле, веди.
Ну, дякую, Рон, що ви прийшли.
Так.
Перш за все, це задоволення мати вас, це честь мати вас тут.
Дякую.
Тож, коли люди приходять до FastCap, ми кажемо, що це дійсно все про нашу культуру. Знаєте, ми покажемо вам усі ці круті речі, які ми робимо, і всі ці великі лін-процеси. Але в кінцевому рахунку це про наших людей, і саме це, на мою думку, ви побачите сьогодні. Це буде найбільш захоплююче. Але перед цим я хочу трохи розповісти, зрозуміти, чому стрункість нам дуже допомагає.
І чай. Хороша угода.
Добре.
Ми знімаємо тягар та боротьбу. І отже, я створив ці маленькі макети прямо тут, які дещо показують, Рон, про що я говорю. Більшість організацій не розуміють слово «лінь», а все, що означає лінь, це повага до людей, використання їхньої креативності та постійне удосконалення. І коли ви це робите, чи не так? У вас небагато відходів, але більшість організацій дуже не поважають своїх людей і не покращуються постійно.
І в результаті вони мають гори відходів. Вони мають цю величезну проблему з відходами.
Але струнка організація – це прямо протилежне.
Так.
Ми любимо наших людей, ми постійно вдосконалюємо все, і у нас є трохи відходів.
Це очищається.
І іронія цього полягає в тому, обидві моделі вимагають однакових зусиль та однакової кількості труби. Це та сама кількість труби для створення цієї, тому ви можете переробляти свої відходи. Майже нічого, вкладаючи це в постійне вдосконалення та повагу до людей. І тепер, коли ви це бачите і уявляєте собі це, дозвольте мені показати, як це виглядає.
Чудово.
Добре.
Отже, це наша їдальня, місце для обіду, де ми всі збираємося. І цілий день воно залишається таким. Це бездоганно. Завжди ідеально. Тут цілий день їдять п'ятдесят два людини, тому що ми вдосконалюємо наші процеси. Легко, отже, я дам вам приклад. Отже, коли приходить новий працівник, ми навчаємо його і кажемо, що покажемо вам, як прибирати за собою після їжі. Отже, перше, що ви робите, це їсти і трохи псуєте все, берете Віндекс, чи не так? Так, тепер не потрібно шукати Віндекс, бо Віндекс саме тут. Це дуже зрозуміло, і якщо його немає, то він кричить, волає.
Де Віндекс? Правильно!
Ви берете це, розпилюєте трохи сюди, просто трошки вниз, а потім ви берете свою паперову серветку, яка, звісно, тут, а якщо її немає, вона також на вас кричить. А потім ви протираєте свою зону, але цього недостатньо, адже ми хочемо залишити місце кращим, ніж воно було, тому ми приберемо і за інших. І просто трохи попрацюйте навколо такого. Ми переконаємося, що не залишили жиру на стільці, просто швидко протріть так, відсуньте стілець назад і потім перейдіть до викидання.
Витягніть паперовий рушник зараз.
Це просто марнотратство, і його можна було б уникнути. Можливо, нам потрібен смітник, розташований десь стратегічно, не знаю. Це могло би бути покращенням, але суть в тому, суть в тому, що якщо б я сказав: Рон, покажи мені, як прибирати зараз. Зможеш зроби це?
Так, я міг
Ну,
Я хочу
би
добре.
побачити, чи знаєш ти, як це робити.
сісти, це добре сісти. Ви.
Я збираюся їсти, трохи поговоримо, наробимо трохи бардаку.
Так, ти будеш їсти? Чи не так?
Візьмемо трошки речей, Віндекс прямо там, бризки. Візьми, мабуть, лише одну паперову серветку, правильно?
Одна паперова серветка, так.
Одну паперову серветку. І я хочу залишити це місце кращим, ніж знайшов, тож я встану і приберу ваш бардак тут.
Правильно. Чудово.
Я підійду сюди і поверну свій стілець на місце.
Ем,
І я обожнюю маркери для столу.
і може трохи протерти інший стілець, на всяк випадок,
О, так.
Так, тому що мені треба, знаєте, видалити трохи крихт з чіпсу.
трохи, трошки мастила. Так, трошки мастила робить все краще. Ось так, і викиньте його зараз.
Добре? Підійди сюди.
Тепер я маю запитати вас, чи було це легко зробити? Так було чудово, і це не було важко, чи не так?
Мені подобається твоя ідея підсунути сміттєвий бак трохи ближче, знаєш, так, туди-сюди.
Так, ми точно могли би близько восьми кроків. Я думаю, це було б добре, і ми навіть про це не думали, поки я це зараз не роблю. І, звісно, люди дивляться і кажуть, що там є деякі способи, і люди будуть казати.
Так.
Але суть в тому, що ніякого тягаря не було, правильно? Ні? Це було легко чи не так?
Це просто так.
Чи вважаєте ви, що зможете зберегти стандарти та культуру в цій компанії, дотримуючись цього процесу?
Так.
Тож ми створюємо процеси настільки простими, що будь-хто може їх підтримувати та зрозуміти протягом п'яти хвилин після приходу до нашої стійки.
Тепер хто проводить це навчання? Хто навчає когось прибирати на столі?
Але о, я проводжу орієнтацію з новими співробітниками. Єдина важлива річ на Аскоті – це бути струнким. Все інше на другому місці. Так, наш покращення, повага один до одного, виконання процесів на високому рівні. Це все дуже важливо, бо ми чудово працюємо за принципами Lean. Все інше вирішується автоматично. Отже, я проводжу цю орієнтацію з нашими людьми, і ми здатні це підтримувати. Дуже високі стандарти тут, у всьому, що ми робимо. Тож я розповім вам більше, якщо ви подивитеся на мій стіл, перш за все, у нас є процес для цього, добре? Тож це повертається назад сюди. Отже, ми робимо типово, правильно? Цей іде туди, а цей сюди. Тож коли я роблю огляд, все там, все позначено, все повертається на своє місце. Звісно, я це не повернув, бо воно само себе викрило, етикетки не було. Так. Добре, тепер це повертається назад. Отже, коли я захочу зробити цей процес знову. Чи буду я боротися, щоб зробити це?
Так, швиденько. Ні.
Ні, воно прямо там. Це ідеально, правда? Коли я йду працювати в мій офіс, оскільки у нас немає офісів як таких, Джон і я працюємо прямо тут на виробничому майданчику з нашим пересувним столом. Коли мені потрібен інструмент, я просто тягнуся до свого ящика, і все там є, ніяких труднощів. Все плинно та легко.
А ти пересуваєш свій стіл чи.
Можу перемістити його куди завгодно, наприклад, на ранкову зустріч, яку ви тільки що бачили, Джон і я просто пересуваємо його, і тому ми все і робимо на колесах. Якщо помітили, тут усе на колесах.
Так.
Наш великий робочий простір – все на колесах, бо це дає мобільність. Гнучкість є критично важливою для стрункої культури, оскільки потреби наших клієнтів завжди змінюються, і ми не можемо адаптуватися, якщо будуємо речі так. Так, це має сенс, так, так. Отже, це все про гнучкість та плинність і можливість плисти. Отже, це дає вам уявлення. Ми занурені і одержимі процесом.
Та зробіть їх легкими, отже, перейдемо сюди.